Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме січня, і е, тому разу, тому попередньому відео ми коли проходили пасіку, дивилися, ну то було холодно, і в цій сім'ї було подмору е, за гніздом, ну більше було. Ну, туди подивилися, вроді сиділи бджоли, все добре. А прийшли сьогодні, сьогодні вже тепло, десь до п'яти градусів тепла, вже сонце зайшло за хмари. І замітили, що в них подмор на прильотній дошки, ну, багатенько подмору тако було, ні у кого нема, в них не було. І що ми ще замітили, що не закрутили ми це стяжка, ми тако, коли вулики перевозимо, закручуємо її так нагору, щоб магазин не піднімалося при перевозці. І, коротше, це не прикрутилося, і якщо піде, підтягне камеру, вітер дує, і тако, виходить, постійно вулик стукає. І за що цього е, я зрозумів, що тут е, зимовка у них пройде дуже погано, бо подмору було багато, і постійно подмор на прильотній дошки тут був. Получається, вітер дує, тут вітер сильний, і постійно е, пляшка стукає по вулику, стук, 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 і сім'ю починає будоражити. Йдемо подивимося згори, що там, як, ну, сім'я, я думаю, що ну, ми це зараз закрутимо. Хотів показати, ну, щоб, то, ну, щоб було, щоб розуміли, що навіть така мелоч, всю пасіку пройшли, все добре, взагалі подмору дуже мало, ні в кого нема. А в цих, ну, в цих багато таки було подмору. І от така мелоч, виходить, вона стукає як дятел вулик. Тук-тук-тук, і вони постійно бджоли роздражаються, і вони, я так зрозумів, що вони погано і то і почали сипатися. Вони постійно почали розходитися. І така мелоч, кого, ну, щось таке, щоб ви розуміли, що це теж дуже велику роль грає. Йдемо подивимося згори, щоб було вже понятно. Так, це виходить у нас сорок сьома сім'я. Давайте вам покажемо сусідні сім'ї коло неї, як, як зимують, щоб було. Щоб було покажити, подмору. Ну, подмору немає. Зимують суперово. Так, дивимося далі.
Так, тут подивимось. Покажу дві вправо, дві вліво. Тоже це сильна сім'я тут. Вона сиділа на двох корпусах десятирамочних. Так, є. Покажемо теж цей червоний. Ну, червоний, давайте так там. Так, є. Ну, то від заставної. Ну, ми перше до них подивилися, ну, було вже цікаво навіть і вирішив показати. До цих ми теж, ну, піднімали холстик, дивилися. Бо скільки тут видно бджоли, вони як, ну, їх постійно щось як безпокоїть, бо всі бджоли знаходяться за заставною. До льотка. Вони їх, це ковта, і вони постійно хочуть вилетіти. Ось, як вони сидять, видно, що вони безпокійні. Ну, вони, скоріше всього, ну тут сильна сім'я була, подивитися по подмору, там, ну, дуже сильна сім'я. Вона займала клуб. Ну і тут я пам'ятаю, що навіть коли до зими ми ще дивитися, перед зимою клуб тут був здоровенний. І виходить, що що буде, ну, ця сім'я, вона, скоріше всього, що вона дозимує, але просто дуже слабенька може бути, бо це постійно, що їх турбувало, вона в неї може навіть таке бути, що в них і може розплод бути. За що того, що сім'я, коли безпокоїться, вона постійно розігріває гніздо, і за що цього матка може почати сіяти. Так що ця сім'я вже буде видно далі, як вона буде далі йти. Якщо буде видно, що вона буде слабенька, то скоріше всього, що можна буде її там підсипати або її до когось, або хтось до них підсипати, щоб все-таки врятувати, бо видно, що дуже багато бджоли всипало. Скільки там є, не знати. Вони під горою зараз, там може бути і мало дуже бджолів. Ну, буде видно далі, як вони будуть. А так, вся пасіка дуже добре зимує. Все, як має бути. А так, от через таку мелоч. Ну, можете написати в коментарях, хто як думає. Може і кліща більше було, лишилося. Но кліщ, він сім'ї до Нового року, він їх уничтожає. Да, якщо чуть менше лишається кліща, то все одно він, ну, він би не допустив так далеко. Сім'я би не дійшла, вона б вже, матка би почала сіяти там, то вони би пропали, коли морози пішли. Це от, от така мелоч.
Я так думаю, що це привело до такого результату в цій сім'ї. Може, часом вона і не вийти. З цим вже буде видно далі. Хто як думає, може написати в коментарях. Таке маленьке відео, інформативне, що от така мелоч і може до такого довести. Лайк, кому відео сподобалося. Щось можна написати, якщо цікаво запитати. Якщо цікавий канал, може підписатися. Всім пока.